Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про рентгенофлуоресцентний аналіз інструментальної сталі. Інструментальна, або як її ще називають легована чи вуглецева сталь, відома своєю високою твердістю та міцністю після остаточної термообробки. З неї виготовляють вимірювальні та різальні інструменти, різноманітні деталі машин, що зазнають підвищеного зношування, штампи холодного та гарячого деформування та багато чого іншого в самих різноманітних сферах. Профільні фахівці добре знають, що найменша зміна концентрацій домішок в таких сталях суттєво впливає на властивості кінцевого продукту, і дуже важливо на кожному етапі виготовлення та перевірки проводити якісний аналіз елементного вмісту в цьому матеріалі. Загалом, за хімічним складом індустріальні сталі поділяються на декілька основних груп. Перша – це вуглецеві інструментальні сталі, які в свою чергу бувають якісними та високоякісними. В них зазвичай відслідковують вміст сірки та фосфору, і навіть відмінність в сотих відсотку може перевести сталь з однієї підгрупи якості в іншу. Зокрема, для якісної інструментальної сталі вміст сірки становить близько до нуль цілих трьох сотих відсотку, а фосфору нуль цілих тридцять п'ять тисячних відсотка. А у високоякісній ці показники трішечки нижчі – дві сотих та три сотих відсотка відповідно. Друга група – це леговані інструментальні сталі, що вирізняються підвищеною прогартованістю. Вони вирізняються покращеною різальною здатністю завдяки наявності в їх хімічному складі таких легувальних елементів, як хром, вольфрам, кремній, ванадій та молібден, елементний вміст яких якраз і потрібно відслідковувати для набуття речовиною необхідних властивостей. І третя група, або швидкорізальні сталі, які фактично є високолегованими інструментальними сталями з високою теплостійкістю, твердістю, зностійкістю при підвищених температурах і підвищеним опором пластичній деформації, що досягається значним вмістом хрому, вольфраму, молібдену, кобальту та ванадію.
Метод рентгенофлуоресцентного аналізу досить добре зарекомендував себе при проведенні елементного аналізу різного типу інструментальних сталей та на чіткому визначенні в них вмісту домішок, які суттєво впливають на властивості досліджуваного матеріалу. Якщо проаналізувати, ер еф а-спектрометри надзвичайно зручний прилад для роботи із сталями такого типу, враховуючи можливість використання наших приладів в широкому діапазоні концентрацій елементів в речовини, надзвичайної швидкості та точності результатів, легкості та мобільності цього обладнання, ще й те, що їх можна використовувати прямо в процесі виробництва, при закупівлі матеріалів чи готового обладнання, і в профільних лабораторіях з можливістю деталізованого аналізу отриманих спектрів в спеціалізованій програмі. Але пам'ятайте, що вихід флуоресценції сильно зменшується зі зменшенням атомного номеру елемента, що є основною причиною недоцільності використання ер еф а методу при аналізі легких елементів. Для К-серії вуглецю вихід флуоресценції складає лише дев'ять десятитисячних частки, тому не плануйте зазначений аналіз з перевіркою чисто вуглецевих структур. Для інструментальних сталей наші фахівці розробили окреме спеціалізоване калібрування, яке враховує особливості досліджуваного матеріалу і надасть вам всю необхідну інформацію про речовину та домішки в ній. Щодо підготовки таких сталей до аналізу, як і в інших випадках з твердотілими зразками, досить важливо, щоб поверхня проби була представницькою, тобто такою, що буде найбільш точно відображати властивості та характеристики досліджуваного матеріалу. Для цього ми беремо зразок, підготовлюємо одну сторону саме для аналізу. Тобто, що ми робимо? Ми шліфуємо або зачищаємо сам зразок. Якщо ж на ньому є фарба або якесь інше нашаровування спеціалізоване, обов'язково маєте зняти цей шар, адже він буде видавати погрішності у самому результаті. І такий результат дослідження не буде адекватним і акуратним. Тож, ми спочатку знімаємо нашарування, лак або фарбу, яка має бути на цьому е, зразку, і для цього ми просто використовуємо лещата та напильник. Також переконайтесь, що той напильник, який ви взяли, він або повністю чистий з одної сторони, або ви вже ним пилили саме такий же матеріал. Тому що якщо ви пилили цим напильником інший метал, на ваш досліджуваний матеріал можуть потрапити домішки та забруднення, які вже залишилися на пильнику від першого зразку.
Тому це надважливо. Ну і якщо ж ви хочете ідеалізувати поверхню досліджуваного зразка, можна її відполірувати. Отже, після того, як ви підготували ваш зразок, після того, як ви зняли з нього будь-який спеціалізований шар чи лакофарбове покриття, ви його зашліфували та відполірували, і ваш зразок вже готовий, тобто поверхня є представницькою, все, що вам треба зробити, це просто протерти цю поверхню спиртовим розчином або чомусь на алкогольній основі, щоб зачистити наш саме зразок і його сторону від будь-яких домішок або від пилу, який міг попасти на цю сторону, та також може зіграти у правильності результату. А зараз перейдемо до практичної частини нашого випуску. Тож переходимо до нашого експерименту. І у нас сьогодні є два зразка інструментальної сталі, яку ми будемо міряти, і саме в якій будемо шукати різницю. Адже візуально зразки дуже схожі. І по кольору, і по всім візуальним показникам. Здається дійсно, що це одна марка одного сплаву, але це не так. І ми сьогодні в цьому пересвідчимося саме по структурі, саме по складу кожного із цих зразків. В цьому нам допоможе ручний прилад ProSpector три. Він в нас калібрований, і для нас нам треба обрати калібрування сплави, включно з елементами від магнію до сірки. Тобто всі легкі елементи в нас також потрапляють, всі в нашому діапазоні. Тож, ми обираємо калібрування сплави. Наступним в нас є, ми можемо обрати, як саме ми будемо бачити наш результат нашого аналізу, і ми поставимо просто склад. Тобто будемо міряти його по складу. А час вимірювання зазначаємо п'ять секунд, як і було завжди в нас для швидкого скрінінгу. Тож, все готово. Поверхня в нас максимально зачищена та підготовлена. Єдине, що вона не відполірована, але ви можете поглянути, це достатньо чітка поверхня для самого аналізу. Адже ці зразки ми отримали самі, тобто вони вже підготовлені. Тож, давайте перейдемо до замірів. Отже, позиціонуємо наш перший, наш прилад на першому зразку. Для цього нам допомагає камера. Обираємо точку для аналізу та натискаємо курок.
Отже, ми вже отримали результат. І давайте уважно подивимося, що саме в нас тут є. Тож, наш зразок на вісімдесят один відсоток рівно складається із заліза. Наступним іде ванадій, який складає майже десять відсотків, дев'ять з половиною, дев'ять і чотири. Далі в нас іде хром, який складає трохи більше, ніж п'ять з половиною. І наступним іде в нас молібден, який складає майже півтора відсотки, одна ціла сорок дев'ять сотих. Всі інші елементи, такі як марганець, кремній, вольфрам, мідь та нікель, вони в нас всі нижче одиниці. Марганець в нас майже подолав позначку в одиницю нуль цілих дев'яносто шість сотих. Ось. А також в нас присутня сірка у дуже невеличкій концентрації. Це нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Тож давайте тепер перейдемо до другого зразка і потім порівняємо різницю. Маємо результат і другого аналізу. Тож, в нас залізо складає сімдесят одна ціла сім десятих відсотка, тобто майже на десять відсотків менше, ніж наш попередній зразок. На другому місці в нас іде вже вольфрам, який е, складав дуже маленьку частину нашого першого зразка. Тут же він майже десять відсотків. Його концентрація дев'ять цілих п'ятдесят чотири соті відсотка. Е, Наступним в нас іде кобальт з концентрацією майже вісім відсотків. І далі йде молібден у е, концентрації чотири і три со-, е, чотири і три десяті. Е, також в нас є вміст хрому, є ванадій, є кремній із легких елементів і невеличкий вміст е, міді та е, марганцю. Е, зовсім невеличкий марганцю, можна сказати, це три сотих відсотка. Тобто, порівнюючи наші два аналізи, ми можемо стверджувати, що дійсно в другому аналізі більше вже йде більше домішок. Тобто в нас основна складова – це залізо, яка складає майже чотири п'ятих всього нашого виробу. І далі йдуть певні домішки, які ми зазначали вище. Тобто можна сказати, що перший зразок в нас відноситься більш до, тобто він наближений до високоякісних сталей. Коли вже другий зразок, він така чітка, тверда, якісна інструментальна сталь.
То вони обидві ще складають форму в звичайної, ну тобто якісної інструментальної сталі, але перший зразок вже в нас наближений більше до високоякісної. Тобто за допомогою плавки, легування ще певних домішок можна вирівняти правильну концентрацію певного виробу та довести його до ще вищої якості. Отже, як ви могли переконатися із сьогоднішнього випуску, інструментальна сталь досить широко використовується для виготовлення та уже в готових виробах. І також ми знаємо, що навіть невеличка різниця концентрації в цих сталях може перевести їх в різну якість. Тому дуже суттєво користуватися рентгенофлуоресцентним приладом на будь-якому етапі виробництва цієї сталі, або ж навіть для закупівлі правильних матеріалів. Адже контроль вмісту цієї сталі на кожному етапі дасть вам змогу пересвідчитися самим і контролювати повністю процес виробництва. Тож застосовуйте рентгенофлуоресцентні прилади для аналізу ваших інструментальних сталей. А експерти компанії Елватех будуть раді допомогти вам на кожному етапі. А у нас для вас все. І дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та дивіться наступні наші відео, адже в нас для вас є дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!